Наталя Харакоз – журналістка, письменниця, авторка та редакторка безлічі книжок, керівниця літературного клубу «Азов'я». Наталя Харакоз загинула у заблокованому росіянами Маріуполі. Завжди стильна, зібрана, з потужним зарядом творчості. Такою її запам'ятали рідні та друзі. За фахом жінка була інженеркою-конструкторкою. Але своїм призначенням вважала літературну діяльність. У 32 стала журналісткою, писала також художні твори. За життя вийшло 9 книг та 7 томів збірок поезії Наталії. Письменниця загинула за невідомих обставин 29 березня у підвалі багатоповерхівки, що стояла поряд з її будинком. Найімовірніше, у жінки зупинилося серце. Доступу ані до медичної допомоги, ані до ліків у Маріуполі тоді не було. Телефоном вона сказала мені: «Колись я пережила одну війну, тому переживу й цю». Вона наполягала, що ми сильні і обов'язково вистоїмо, розповіла її онука.
Наталя Харакоз, вона була дуже доброю людиною, дуже високочуттєвою, чутливою, дуже емпатичною. Вона завжди приходила людям на допомогу, і це стосувалося не лише якихось близьких, це стосувалося широкого кола людей, тому що через її, зокрема, журналістську роботу багато людей до неї по допомогу зверталися, вона усім намагалася допомогти, і в той же час сама вона ніколи про допомогу не просила, вона усі свої проблеми намагалася сама вирішувати навіть у поважному віці. Вона була людиною ще дуже творчою, власне, вона найбільше відома як журналістка та письменниця, але у неї творчість вона була, в принципі, в усьому. Вона в молодості грала на піаніно, вона дуже добре малювала, у неї в квартирі були і її картини, ті, які вона, власне, сама написала. Дуже вона любила користуватися саме олійними фарбами і робила якісь замальовки, навіть там у неї було з вікна квартири видно дуже красиво захід сонця, вона любила його замальовувати. А також дуже сильно любила море, любила Маріуполь, і ось це у неї, в принципі, всюди <laughs> по життю так і проходило, тому що у неї навіть була велика колекція мушель, їй деякі привозили знайомі з різних країн, деякі вона збирала, власне, на Азовському узбережжі. І ось вона дуже любила і море, і любила Маріуполь таким, ну, це її рідне місто, тому що вона походить з грецької родини, її батько, він з села Ялта, її мати, власне, з Маріуполя, і народилася Наталя в Маріуполі, і пішла з життя теж у своєму рідному місті. І ось, власне, своєю родиною вона дуже пишалася. Я у ній найбільше цінувала те, що вона давала дуже потужну підтримку. Дуже потужну підтримку не лише ось в плані родинних зв'язків, не лише як родичам, хоча і тут вона дуже сильно допомагала там у будь-яких питаннях, але і підтримку, власне, творчу, тому що вона допомогла мені повірити у власні сили, тому що довгий час я писала, але мені здавалося, що все це не варто уваги якихось інших людей, що це не варто показувати. І багато моїх творів я показувала лише їй, вона була моїм першим критиком. І вона була дуже вибаглива ось саме у плані творчості, тобто якщо щось було не так, це треба було переписувати, це треба було правити, доки воно не стане ідеальним. Тобто або добре, або ідеально, або ніяк. І ось ця потужна підтримка, вона, власне, і зараз мені дає віру в те, що те, що я роблю, те, що я пишу, що воно варто уваги, що воно може знайти свого читача, і дає мені також віру в те, що я зможу видати її рукописи, що у мене вистачить якихось навичок, що у мене вистачить якихось ресурсів, і ось це, мабуть, те, що було найважливіше. Я намагаюся взагалі ні про що не шкодувати, ну, тобто, якщо життя так складається, певно, якимось чином для чогось це нам дається, але мені дуже боляче, що доводиться, що зараз люди йдуть ось так, що люди йдуть в життя у холодних підвалах, не вдома, в ліжку, чи щось на кшталт цього. І дуже боляче мені зараз, що я досі не мала можливості прийти, відвідати її могилу. Я сподіваюся, що, власне, така можливість у мене все ж таки буде, ось, але я не можу говорити, що я шкодую про щось, що не сказано. Тобто у нас були дуже теплі стосунки, і ми напередодні вторгнення бачились і дуже тепло поспілкувалися. До того, ось коли почалася ковідна ця пандемія, Наталя, вона так свідомо обмежувала контакти з рідними, тому що піклувалася про здоров'я всієї родини. А ось, власне, напередодні вторгнення ми з нею зустрілися і доволі довго поспілкувалися, і це було дуже душевно, і ми навіть попри оці карантинні забобони обійнялися, і, ну, тому я не можу сказати, що я про щось шкодую. Якби зараз була можливість передати якісь слова, мені хотілося б сказати, що я її дуже сильно люблю, що я дуже сильно ціную все, що вона нам дала, тому що, ну, у більшості дуже великий відсоток того, ким я зараз є, це її заслуга. І хотіла сказати величезне дякую, величезне дякую за все, що у нас було у житті, за все, що у нас було пов'язане одне з одним. І Це те, що хотілося б сказати, але я впевнена, що вона і так це знає, що вона і так це чує, <laughs> навіть якщо я не буду це озвучувати ось так на камеру. Найбільше Наталя пишалася родиною. Вона дуже прискіпливо вивчала своє генеалогічне древо, вона навіть зробила книгу, серед її рукописів є книга роду Харакоз. Вона з багатьма родичами підтримувала зв'язок, вона пишалася своїм грецьким, зокрема, корінням і тим, що вона народилася, виросла і прожила у Маріуполі. І вона пишалася молодшим поколінням. У неї навіть є слова в книзі, що, ну, щось, не дословно зацитую, а щось на кшталт того, що вона перелічує, що нам треба у житті, і ось там є позначка, що це батьки живі, і обов'язково молодше покоління. Тобто вона дуже пишалася своєю родиною, вона дуже любила, і ми це відчували. Вона це доводила, ну, це не те, що треба доводити, але ми це постійно відчували. Про що вона мріяла, я не можу, напевно, сказати, тому що мрії – це справа така, яка може і змінюватися протягом життя. Я знаю, що Наталя мала багато планів, зокрема і творчих планів, і у неї виявилось рукописів незавершених або завершених, але ще не виданих, набагато більше, ніж я, зокрема, думала. І вона постійно жила у цьому круговороті, вона постійно готувала, писала свої тексти, редагувала чужі, вона укладала збірки, зокрема і чергову збірку літклуба «Азов'я», керівницею якого вона була. І у неї кілька книжок, власне, її рукописів залишились, вона планувала все це видати, вона проводила літературні, вона готувалася до літературних конкурсів, і один з її рукописів – це новела Азовського побережжя. Зараз я готую їх до друку. Власне, ну, весь передвидавничий процес він вже завершений. Зараз лише збираю гроші, власне, на друк накладу. І зараз триває передзамовлення книги. Для мене насправді дуже цінно, що багато людей зараз відгукнулися, і я не очікувала, що люди під час війни будуть готові донатити на літературу. І для мене дуже цінно, що багато людей, вони зацікавилися і роблять передзамовлення, тобто вони хочуть мати примірник цієї книги. Хтось в пам'ять про Наталю Харакоз, хтось в пам'ять про Маріуполь, хтось хоче познайомитись.
З її творчістю, з містом. Власне, в анотації до книги я так і пишу, що ця книга, вона для тих людей, які або хочуть пригадати Маріуполь таким, яким він був до, квітучим, розвиненим, туристичним, морським, красивим, душевним. Він, власне, такий і записаний у новелах пані Наталі, або для тих людей, які хочуть з ним познайомитись, або для тих, кому зараз не вистачає якоїсь віри в добро, віри в справедливість, тому що у неї це завжди було по життю, і це дуже добре видно і прочитується в її творчості. Якимось чином ця книга, вона навіть може стати такими ліками від депресії.